Якщо ми говоримо про буковинців і, ну, власне, жителів тилових міст, да, так званих, тоді ми говоримо про те, що майже кожен з нас підлягає такій травмі свідка, тому що один з основних каналів, яким ми сприймаємо інформацію, це візуальний канал, да? Тобто це те, як ми бачимо щось. І, власне, коли ми дивимось новини, ну і війна зараз, яка йде, вона така в прямому ефірі війна, да? Ми бачимо події, які ми могли би не бачити. Тому будь-яка втрата, вона сприймається як власна втрата. І тоді, коли я сприймаю цю втрату як власну, тоді я ніби є тим, хто вижив, тоді, коли іншим не вдалося вижити. Часом ми переоцінюємо свої можливості. Да? Нам здається, що якби ми були от в тому місці, або якби ми зробили якісь речі, то тоді би реальність могла би бути зовсім якоюсь інакшою, ми могли би на неї повпливати. Особливо, коли це от сприйняття такого візуальної подачі інформації, і є дуже багато безсилля через те, що діяти ми тут не можемо. Ми можемо, і плюс, сприймаючи таку інформацію, ми бачимо тільки її частину, ми не знаємо, як саме люди діяли в ній. Ми фізично в цьому не задіяні, включається уява, і ми починаємо уявляти, що могло би бути, що відчувала людина і так далі. І зазвичай це включається найбільш в такому катастрофізація. Да? Тобто ми не, коли ми сприймаємо якісь новини, ми ж не уявляємо, як людина в цьому вижила. Да? Ми частіше думаємо, що вона відчувала, що з нею сталося, як таке можна пережити, що було би зі мною, якби я була на цьому місці. І от якщо мені пощастило і я зараз живу, значить я в цьому винна і мені не можна жити. Коли у нас є можливість діяти фізично, тоді ніби ми розморожуємося трохи в процесі. А коли ми сприймаємо і прокручуємо в уяві, в свідомості своїй, тоді ми ніби так трохи від'єднуємося від себе, да? Таке розщеплення відбувається. І да, от знову ж таки найчастіше ми катастрофізуємо оцю реальність. Важливо себе повернути в реальність, повернути собі безпеку про те, що я в даний момент знаходжуся в безпеці, і я в даний момент можу впливати на своє життя, повернути собі розуміння того, на що я можу впливати, що я можу робити. І це можуть бути найменші, найрутинні якісь найрутинніші деталі. Да? От те, на що я впливаю, те, в чому я сильний, те, що залишається під моїм контролем. Особливо, коли ми говоримо, коли ми спостерігаємо якісь ситуації, в яких, ну от як минулий тиждень, да, був такий надзвичайно сильний за впливом, тому що загинуло багато цивільних.
І вплив цієї інформації, він був прям такий малопереносимий для багатьох людей. Тому що дуже сильно руйнується безпека в цей момент. Я розумію, що якщо таке сталося, то таке може статися в будь-який момент зі мною. Тому дуже важливо повернутися до реальності, що прямо зараз я знаходжуся в безпеці, прямо зараз я можу впливати на своє життя. Я можу принаймні піднятися, піти, я можу взяти собі води, я можу зробити собі чаю, я можу потурбуватися. Ну і таке повернення до реальності, ну як концентричні кола такі, да? Як я можу потурбуватися про себе прямо зараз? Як я можу потурбуватися про своїх найближчих людей, ну, там, про дітей, про родичів? Як я можу потурбуватися про знайомих, наприклад, для того, щоб повернути собі це от відчуття безпеки. Коли це очікувано, коли по графіку, то ми готуємося до цього заздалегідь. Ми пробудовуємо план дня, якось співставляємо своє життя, да, з планом відключення світла. Але по факту, ну, от відключення світла – це знову ж таки про цей візуальний канал. Коли немає світла, я не бачу, я не контролюю. Да? У мене знову ж таки частина безпеки тоді руйнується. Те, що я не бачу, тому, ну, от мати план на цей момент – це прям, ну, от те, що може підтримувати і те, що може знижувати рівень тривоги. Коли я розумію, де в мене вдома, наприклад, стоять ліхтарики. Да, якщо виключили світло, я включаю ліхтарик. Там, що я роблю на момент відключення світла, яким чином я організовую, наприклад, близьких, да, якщо є ті близькі, за яких я відповідальна. Тобто мати план, мати те, на що ми можемо опиратися, опори, які ми можемо, ну, тобто ми не можемо вплинути на час відключення, ми не можемо вплинути на чергову масовану атаку, але ми можемо вплинути на те, як ми будемо в цьому моменті діяти, якщо ми маємо якісь чіткі для себе пропрацьовані кроки. Якщо я валідизую, називаю вголос, що прямо зараз я тривожусь. Ну от коли щось відбувається, мене розносить, я не розумію, да, там не можу, не знаю, знайти, куди себе посадити, приткнути, що з собою робити. Валідизувати це для себе, прямо сказати вголос: я зараз тривожусь, я не знаю, що мені робити. І коли ми це для себе валідизуємо, тоді ми ніби, ну, трошечки від цього відсторонюємося, можемо на це подивитися збоку. І тоді ми можемо шукати шляхи, яким чином ми можемо з цим бути. Ну і давайте будемо відверті, ми ж не вперше відчуваємо тривогу, правда? У нас є ціле життя до сьогоднішнього моменту, в яке ми відчували різні почуття. І ми точно мали способи, якими ми з ними справлялися. Тому дуже важливо згадувати, як зазвичай ви поводитесь, коли вам тривожно, коли незрозуміло. Часом, да, ми не можемо з собою владнати. Тому тут дуже важливо є соціальна підтримка, до прикладу. Ну, люди, з якими ви можете говорити на цю тему, люди, з якими ви можете поділитися, ті, з ким ви можете розділити, що, от, знаєш, мені зараз тривожно, мені погано і взагалі, ну, це можуть бути близькі люди. Ну, бажано обирати людей, які ну, або з вами на одному рівні тривоги, або трохи менше. Бо якщо людина ще більш тривожна, ніж ви, то вас і власних ресурсів не дуже вистачає заспокоїтися, ще потрібно іншу людину якось так заспокоїти. Ну і якщо говорити про якісь такі техніки, да, то ну, добре допомагає повернутися взагалі в реальність, ну, тілесні якісь речі, згадати про те, що у нас взагалі є тіло. Зазвичай в ці моменти у нас ніби свідомість і тіло, вони трошки такі роз'єднані, тому дуже важливо повертатись до тіла, робити видихи довшими, та, відчувати своє тіло, можна простукати тіло, там, починаючи від зап'ястя, от, ну, обличчя, там навіть є така техніка тапінгу називається, коли ми простукуємо обережно, не сильно, для того, щоб повернути собі чутливість і таким чином ніби сказати собі, що от я є, я тут, ну, я зараз з цим впораюсь. І вже тоді шукати варіанти, яким чином впоратися. Наше ГО «Тут і тепер» зараз співпрацює з міжнародною організацією Action Against Hunger французькою, і за їх стабілізаційними протоколами ми проводимо групи підтримки та індивідуальні консультації надаємо для вимушено переселених осіб і для нашої громади. Ми працюємо за стабілізаційними протоколами, якраз на наших групах навчаємо технік стабілізації, таку робимо, да, собі уявну скриньку з техніками, з якої людина може, коли її криє почуттями, коли вона не може себе опанувати, вона може використовувати ці техніки для того, щоб якось допомогти собі. Дуже багато буковинців саме звертається, і проект точно чому допоміжним є груповий формат, тому що, по-перше, на групі знову ж таки йде валідизація, що зі мною все окей, те, що я відчуваю, це норма. Да? І ця фраза, яка, ну, напевне, з лютого місяця звучить постійно, про те, що всі наші почуття, які є зараз, це є нормальні почуття в ненормальній ситуації, це правда, тому що ми можемо відчувати дуже різне, ми можемо виснажуватися, ми можемо не вивозити, хоча, ну, це такі речі достатньо, які засоромлюються соціумом, да, про те, що, ну, якось ми маємо постійно бути в ресурсі, але це насправді неможливо. І дуже чесно собі зізнаватись часом, що, ну, от зараз я прям не можу впоратися. І дуже підтримуючим є, коли ми бачимо, що і інші люди є, які не можуть впоратися, але шукають способів підтримки, і що можна підтриматися один об одного. Бо соціальний фактор, да, це такий дуже підтримуючий фактор, коли я бачу, що я в цьому всьому не одна, що є ще хтось. І тоді, ну, ми можемо взаємодіяти, і ми можемо якимось чином допомогти одне одному.
Дуже багато запитів від працівників шкіл, садочків, тому що лікарень, тому що це так звані фахівці першої лінії, да, які працюють з іншими людьми. І в ситуаціях, коли звучить сирена, да, коли потрібно, ну, от там, вчителям, вихователям, їм потрібно зорганізувати діток, заспокоїти їх, але перш за все потрібно заспокоїти себе, да, для того, щоб могти, ну, ми не можемо допомогти комусь, коли ми знаходимося в стані неспокою, коли ми дуже, ну, коли нас криє дуже сильними переживаннями. З'являються запити від представників громад територіальних, навіть від держслужбовців, теж вони просять, щоб ми приїжджали з такими виїзними заходами, з навчанням технік стабілізації. Також до нас звертаються ВПО, і наші психологи приїжджають в шелтери, в яких проживають ВПО, і надають там також допомогу. Я думаю, що це ж один з способів справлятися з цією невизначеністю, з тривогою, яка криє, зі страхом, да, робити те, що ти вмієш робити. От. І це, власне, те, що ми вміємо робити. Наразі об'єдналася велика кількість психологів, ну, для того, щоб якось робити те, що ми можемо робити, для того, щоб наближати перемогу.